Ось така цікава картина, друзі, на даний момент. У нас близько десятої години вечора. Е, вимкнув роботу акумуляторів, вімкнув мережу, так як потрібно зарядити автомобіль до ранку. І ось що ми бачимо: сто вісімдесят дев'ять, сто вісімдесят вісім і сто дев'яносто вольт входу. І от тут стоїть вся відповідь в питанні, а навіщо ти втулив стабілізатор напруги після інвертору, коли інвертор там видає сам все нормально, все, все працює, не повинно бути ніяких проблем і так ніхто не робить. Ну а я зробив. Ось сто дев'яносто вольт ми приймаємо і двісті двадцять вольт видаємо. Різниця в тридцять вольт. При даному, при такому вольтажі в мене перестає працювати зарядне автомобіля. Я не можу вімкнути ні пральну машину, вона йде в помилку. Ну і можливо є інші які чутливі прилади до цього. Не знаю, працюють вони зараз у мене чи ні, і що може бути з цього чутливого. Але ось маємо таку ситуацію. Тому на питання, чи потрібно було мені його встановлювати, ну я сразу всім тоді в попередніх оглядах стабілізатора і все писав, що ну, без нього в мене нічого не працює. Бачимо те, що твориться в мережі, в комунальній, і те, чого досягаємо ми, я ж кажу, і в нас все працює без, без всяких таких проблем. Якось так.